8 гривень кілограм, доцю.
Чого така дорога? Самі їжте свою картоплю, нічого собі.
Ви уявляєте, як картопля подорожала? Годину тому було 1,5 гривні, вже по 8.
Да?
А я про це в Форбсі читала. Це називається економічне чудо.
Ага, чудо із чудес. Прям як в мене на днях. Значить, заходжу я до себе в ванну, дивлюсь такий. А моя зубна щотка під кроваттю валяється в ванной.
А й то не так все було. <clears throat> Так заходиш ти в ванну і вовсе не зуби почистити, а ковер пополоскать. А то вовсе не ковер, а дід твій. І не в ванні, і не в кроваті.
Да не так все було. Заходиш ти, значить, в ванну. Ну, щоб зуби почистити. А почистила не себе, а деду. І не тільки зуби.
Та не так усе було, я знаю. Заходжу я в ванну, дивлюсь, а у мене там два мужика воду набирають.
Та не так все було.
Да не так усе було, не ну що ти мені розказуєш?
Я ж то знаю!
Я ж бачу.
Ой! Ой! Дівоньки, що то в мене з серцем останнє время таке щось барахлить, клинить і стукає.
Ні, ну то ж понятно, переживаєш, ото волнуєшся.
Ну, а то ж не переживать, не волноваться. Дід повісився, <clears throat> син наркоман, дочка вообще.
Ой!
Що дурна, то ж то секрет був.
Так вона ж своя.
Своя! Бери откачуй бабку тепер. Баби, баби. А я цієї ночі свого діда бачила.
Ой, Боже, якого ночі бачив.
До себе звав. Каже, що ж ти, дурна, на підлозі лежиш? Іди до мене в ліжко.
Останні новості нашого під'їзду. Светку з другого знаєш? Ну, Светка з другого. Ну, Светка! Светка, Светка, Светка! А, ну цей, лисий гоблін!
А! Света!
Да! Так о, Светка з другого, то Васька з першого.
От зараза! А я ж їй на днях 5 гривень позичила.
Не, я тобі так скажу, Светку я знаю з детського садика, Светка подала, а Васька проп'є.
А є.
Точно проп'є. А ще новость чули? В нас одна от целюліта померла.
Цього літа!
Якого цього літа?
Оцю люліта!
Точно! Помню, помню, помню. Я ще саме головне їй говорю. Що ж ти, дура, затягуєш, га? Ну сходи ж в поліклініку, то 300 метрів пройтись, прогуляться, га, провітрися трошки.
От зараза! Казала не заразне!
Красота страшна сіла, да, я знаю.
Ладно, ладно. Що там наша Манька?
Манька! Ну нічого, Манька родила.
Родила!
Да. Кого? Девочку! Ух ти!
Девочку!
Прикинь, Манька родила!
Манька родила!
Манька родила! Правда, Манька?
Ой!
Ти що, здуріла? То що секрет?
Так вона ж своя!
Своя! Давай вертикальное положение возвращай!
Є один метод. Манька, горобці семушки тирять! Киш, киш, киш!
Эй! Скукотища бабы!
Так, мужиками!
Да по морді!
То по печені!
А як там бурячки?
Бурячки
Бурячки?
покрали. Уявляєте? Покрали. І це ж не перший раз, га? Я вже їхню оцю аферу давно запримітила. Значить, слухай, позаминулого року посіяла буряк. Покрали. Минулого року посіяла буряк. Покрали. Цього року. Дай, думаю, схитрю. Посіяла моркву і цибулю.
Ну?
Ну-ну! Нашли буряк, покрали?
А я же то вчора стою. Форточку відкрила і такий фур-фур, мої два зуба полетіло.
Ну що ж ти хотіла то? Осінь!
Точно! Я якраз в то время на балконі стояла і бачила, як вони улітали в теплі краї. Знаєш, зібрались вони в ключ, ну, ті, що спереду, то мужики, а то, що позаду, то слабее. І, значить, так полетіли по Київській на аеропорт Борисполь.
Що ти розкажеш? Не так усе було.
Та не так все було!
Я тобі кажу, що так було.
Та не так було!
Що як тоді мої ж зуби?
Ну то що ж твої зуби? Я...